Вітаю усіх глядачів маминої школи на каналі ТТБ. Для тих, хто дивиться нас вперше, наша передача розповідає про те, як виховати розумну та сильну особистість. Якщо вас усе це цікавить, дивіться далі. Ваш малюк тільки народився, і крім нього у цьому світі більш нікого й не потрібно. Але з часом побутові турботи починають стомлювати своєю одноманітністю. Щоденна рутина стала засмоктувати і викликати роздратування. З'явилось бажання реалізувати себе не тільки в ролі мами, але й продовжувати вдосконалюватись в професії. Одним словом, матуся виходить на роботу. Як підготуватися до цього самій і як підготувати маля? В якому віці краще це зробити?
Дуже важливо, щоб це мама поступово привикала, що мама має виходити на роботу, тобто, щоб вона налаштувала себе емоційно, довіряла тим людям, на яких вона буде залишати дитину. Тому що я зіткнулася в роботі з такою проблемою, що дуже часто мамі здається, що її замінити неможливо, і вона емоційно не довіряє тим людям, з якими буде залишатися дитина. Це навіть може бути тато, який багато часу проводить з дитиною. А цей переляк відчуває дитина. І дитина тоді теж більше плаче, більше капризує, не відпускає маму. І тому, якщо мама довіряє тим, з ким залишається дитина, і періодично кудись відлучається і бачить, що дитина залишається в гарному настрої, граються, і нічого страшного не відбулося, то мама поступово починає привикати, що в житті дитини появляються інші люди.
При наявності розуміння з боку близьких важливо правильно розподілити домашні обов'язки між усіма членами родини. Не хвилюйтеся, через деякий час усі звикнуть до нового ритму життя.
Якщо мама повертається там, де потрібно робити кар'єру, займатися бізнесом, обов'язково мають бути люди, які ніби заміняють маму повноцінно. І тоді з дитиною багато граються, багато гуляють, приділяють їй багато уваги. Тоді дитина спокійно переносить те, що мама вже вийшла на роботу. І тоді мама поступово втягується в робочий ритм, вона поступово знаходить час для дитини, і тоді Ритм сім'ї налагоджується.
Спеціалісти зазначають, виходити на роботу краще між четвертим і шостим місяцем. Розлука буде менш травматичною для маленької дитини. Стосовно старшого віку, то 1,5-3 роки виправдані не тільки на думку держави. Закінчення оплачувальної і неоплачувальної відпустки по догляду за дитиною. Із психологічної і фізіологічної точок зору це той вік, коли дитина дорослішає, стає більш самостійною і незалежною.
Я зараз вибираю дитину, але якби мені була якась робота, якою я б була задоволена, і то я б вибрала роботу, звичайно.
Дивіться, в Україні в нас дуже багато росте кількість вусатих нянів, татків. Як взагалі ви відноситесь до того, щоб жінка пішла собі кар'єру робити, а чоловік погодив бися ваш?
Я негативно ставлюся. Я вважаю, що все-таки мама ближче до дитини. Ну, все-таки моя дочка дуже любить тата, вона з ним і знаходиться, вона з ним грається, коли є можливість, коли він приходить з роботи, але все одно я вважаю, що мама має бути з дитиною, тато заробляти гроші, все як стандартно.
Ми маємо перше мати своє ну, якесь потомство, яке йде за нами, яке повинно якось продовжувати рід, продовжувати інтереси держави, інтереси українського народу. А що жінка залишить дитину саму, на кого не залишить зараз? Нема за кого, а зараз ні садочків, ні яслів нема, то на кого залишить?
На тата.
Тато має заробляти гроші. Ти як зробити? А знову ж таки, тато знову ж таки не може, бо немає всієї роботи зараз. Ну, тата це нас нема, нас мама перш за все. Нас от я з малою, то вона перше до мами піде, чим до тата. Вона маму більше любить. Бо тато коли буває? Тато буває тільки ночі вдома.
Рідко. Дивіться, але в нашій державі, ну, дійсно нестабільно. Але от коли мамі, наприклад, є можливість заробляти гроші, а татові виходить навпаки, як ви до цього відноситесь? Це стандартна ситуація, на вашу думку? Чи так все одно не має бути?
Ну, я думаю, що не має бути. Це діти, перш за все. Материнська любов – це материнська любов.
Добре.
Саме перше. А потім вже йде любов і інакше.
Дякуємо.
Перш за все, материнська любов.
З кожним роком в Україні збільшується кількість сімей, в яких за дітьми доглядає батько, а мати заробляє гроші та робить кар'єру. Ми знайшли чимало таких родин, але стикнулися з однією проблемою. Чоловіки чомусь категорично відмовлялися від будь-яких розмов, а на прохання знятися в передачі взагалі залягли на дно. Дружини пояснювали, що чоловіки сприймають свій статус вусатого няня болісно, адже оточуючі й досі ставляться упереджено до такого розподілу сімейних обов'язків.
Якщо тато і мама владу в сім'ї ділять порівно і відповідальність, то дуже часто гроші – це не єдине, що люди привносять в сім'ю. Привносять емоції, привносять відповідальність за здоров'я родичів, тому що є батьки, часто яких треба також підтримувати, ними опікуватися. Є побутові справи. І тому дуже часто зараз така ситуація, що тати тимчасово бавлять дитину. Наприклад, мама закінчує навчання, мама вийшла на нову відповідальну роботу і потрібно їй нормально там адаптуватися. І якщо в тата все добре з самооцінкою, він дуже добре, спокійно такі періоди переносить і розуміє, що він зможе активно працювати також.
Молода, але вже досить досвідчена мама Олена Боднар виховує близняток Тарасика і Софійку, їм 2,5 рочки. Отримує і подвійну втому, і подвійне задоволення. Переконана, кожен з дітей – індивід. Вони не схожі, скоріше навпаки, різні. Зазвичай Софійка є спокійною та урівноваженою, Тарасик – галасливий та веселий. Саме тому підхід до виховання таких дітей мусить бути різним, каже пані Олена.
Вони хоч і двійня разом родилися, але зовсім різні діти. Він як у нас родився, Тарасик перший, то він такий є, він як у нас старший, ми виховуємо, що він старший, повинен захищати, то він от має цю таку свою наполегливість, чоловічу мужність, завжди старається, наприклад, щось він не хоче, то він показує це до кінця. Там, чи не хоче кудись іти, то і руками, і плачем, щоб настояти на своєму, наполегливий більш такий. От. А Софійкою можна більш домовитись, сказати: Софійка, там не плач, це нам треба, туди-сюди. І от вона більш так легше йде на уступку, можна сказати. І більш така самостійна, що її можна саменькою лишити. А Тарасик у нас, можна сказати, так, тактильний дуже. Він любить, щоб завжди була мама, тато, не відпускає нікого. Хоче завжди біля себе мати якусь от підтримку з дорослих.
Це різні повністю діти, то що вони просто народилися в один час. От, і в них характери вже свої виявляються, мови нема. То, що сказала Оленка, в принципі, те саме видно і вже по Тарасику, все ж таки ніхто його не вчив. Ми можемо робити навіть такий цікавий експеримент, тому що є хлопець і дівчина, виховання однаковісіньке, відповідно, іграшки купляємо, ну, майже сказати, однакові, але видно зразу його чоловічий підхід, тобто видно, як він бере чи молоток, чи будь-яку викрутку, чи ключ, як він тягнеться до того, щось розібрати, щось складати, а як дівчинка, відповідно, зразу до ляльок, до одягу, до моди і так далі.
До моди, до одягу, так, вона дізнається.
Тобто це, можливо, воно такі наші тільки, як то кажуть, Спостереження невеличке, але для характеру ми ще рано казати про 2,5 роки, тому що в 2,5 роки діти всі однакові, якісь капризи є свої і так далі, індивідуальність буде розвиватися, я думаю, трошки пізніше.
Вже ближче до школи.
Так. Тому говорити про якусь різницю зараз дуже важко, мені більше здається, що вони навпаки зараз дуже однакові. І це саме більша, наприклад, наша проблема, тому що дуже важко, ніхто не піде на уступки. Якщо хоче одна і хоче друге, ну це практично конфлікт відразу. І нам, відповідно, треба втручатися вже тоді. І або уникати, або усувати той предмет конфлікту, або просто якось порозмовляти з дітьми, тобто говорити якісь заборонні речі.
Ми завжди в нашому підході з чоловіком радимося, як нам краще підійти, щоб чоловік не говорив щось одне, а я друге. Вибираємо спільну думку. От. І в нашому підході важливо, щоб діти знали, що вони повинні в хаті робити, які їхні обов'язки, наприклад, по допомозі батькам, по їхньому, можна сказати, навчанню і по їхніх іграх. Стараємося, щоб в нашій сім'ї була дисципліна, починаючи з сну, з харчування і закінчуючи побутом та іграми. Важливо також в нашому вихованні, щоб діти знали слово батька, що говорить батько, вони повинні слухатись, так як мама завжди погоджується з батьком, і щоб не було, як то кажуть, різнобічностей в думці.
Щоб просто діти розуміли, які є правила в сім'ї. Тому ми, як Оленка вже сказала, повинні дотримуватися одної лінії, одного, як то кажуть, тої правила, що діє в нашій сім'ї для виховання наших дітей. В принципі, як ми начиталися вже багато і книжок, тому що література зараз доступна, то, в принципі, використовуємо і західну літературу, і радимося трошечки із психологами, але все ж таки стараємося використовувати своє терпіння, яке воно є в нас, в принципі, молодих людей, його, може, не так багато є, але стараємося терпіти, тому що дитина в такому віці, ще 2 рочки, 2,5 рочки, що вона ще не розуміє, як такого якогось різкого слова, чи чому забороняється, тому стараємося якось йти на уступки, але зрештою, з другої сторони, є певні межі, є певні кордони тому, що ми дозволяємо, і тому, що можна.
Наприклад,
Виховання близнят нічим не відрізняється від виховання однієї дитини, окрім того, що потрібно вдвічі більше зусиль. Якщо для однієї дитини достатньо було маминої опіки, то з двійнею потрібна допомога. Пані Олена радить одразу привчити дітей до одного графіку сну та годування. З купанням це, звісно, не пройде, тому що один з батьків мусить гратися з другим малюком, доки першого купають.
я маю міцну підтримку. <laughs> Я знала, що я зі своїм чоловіком спораюсь, так як він мені готовий всьому допомогти. І ми були націлені разом з нашими проблемами і справлятися. От. І, звичайно, Тут не обійшлося, бо коли одна дитинка, то чоловік, який може задіюватися до виховання, може і ні, це вже від чоловіка залежить. А тут вибору трошки було в чоловіка менше. От, і мусимо так.
Мусимо допомагати одне одному, тому що то є двоє дітей, і, в принципі, якщо мама займається кимось одним, другий вже починає, як то кажуть, між нами рівнувати.
Зв'язок між ними як такий є, напевно, що дійсно сильний. Вони відчувають, коли один встає, другий якось там довше не спить, також встає. Стараються, наприклад, коли вони самі знову ж таки в садочку, то мені розказують, що коли хтось один одного обіжає, то заступається і говорить, що там Софійку обіжали, завжди вечором прийде, пожаліється, хто обіжав Софійку. <laughs> Чи хто Тарасика якусь машинку забирав, чи боровся з ним.
І раніше, як вони ще були трошки меншими, десь в рік, півтора, то якщо Тарасик плакав, то і Софійка починала плакати зразу.
Так. А, було так.
Тобто вона дуже жаліла, або навпаки, те самісіньке, якщо Софійка починала плакати, то чи була насварена, чи щось провинилася, хоча в такі роки тяжко говорити, то Тарасик дуже переживав і так само говорив, плакав чи питався, чому Софійка плаче.
Мама близняток розповіла, що подвійне навантаження повертається подвійною радістю. Софійка і Тарасик ніколи не відчувають самотності. Вони завжди граються разом, а коли виростуть, будуть один одного підтримувати.
Я би порадила майбутнім мамам з двійнею і далі. Все ж таки підходити до цього стану без стресу, заспокоїти себе, що все буде добре, що гарно все буде з дітками, дам собі раду, набратися терпіння жіночого, так як знати, що як-не-як терпіння потрібно велике в цій справі, тому що без терпіння не буде нормального виховання. Так, зараз.
Батьком бути модно, це повинен бути такий як тренд модний. Тому батько мене частіше раніше, як ми бачили, тобто гуляли, в принципі, як по фільмах ще бачив радянських, але це була диковинка, коли батько гуляє там з дітьми, в основному ми тим займалися. Зараз все частіше видно, що і батьки, і молоді батьки, і я був в роддомі, в принципі, був на родах присутній, то я бачу так само, що не тільки я один був батьком, який приймав участь безпосередньо від і до називається. Тому я думаю, що для батьків треба все ж таки засвоїти, що не просто жінка це виховує дитину, а що від батька, особливо коли є двійня або більше дітей, що від батька залежить дуже багато, і насамперед її емоційний стан, якщо їй набагато буде легше, мови нема. Ну і я думаю, пропускати ті моменти, коли діти ростуть, їх не бачити, просто закриватися якимось там словом робота, чи словом там не можу, чи не хочу. Більше, я думаю, не хочу, ніж не можу. В принципі, так що для батьків треба сказати, що діти – це наша радість.
Психологи стверджують, близнюки бувають різні, інколи вони дуже схожі, а інколи ні. Якщо ж діти віддзеркалюють один одного і схожі, як дві краплі води, варто навчитися їх розрізняти за зовнішніми ознаками – одежа різного кольору, різні браслети, зачіски. Краще купувати їм різні речі, взуття, іграшки. Коли близнята підростуть, в них почне проявлятися індивідуальність.
Завжди одна дитина народжується першою. Ця дитина буде лідером, вона буде активніша, вона буде домінувати в цій парі. Завжди немає значення, чи це хлопчики два, чи це дві дівчинки, чи це хлопчик і дівчинка. Завжди будуть діти мати якісь свої невеличкі уподобання. І тому батьки, які мають близнят, вони повинні придивитися саме до своїх дітей і зрозуміти, що треба вловити ті спочатку невеличкі різниці, яка між ними є, в смаках, вподобаннях, режим сну і харчування. І так налаштувати свій ритм сім'ї, щоб кожній дитині було комфортно. І тоді з часом, коли кожну дитину будуть сприймати як окремо, а не те, що вони є в парі, вони нібито мають все мати одинакове – їжу, сон, прикраси, одяг. Тоді діти почнуть відчувати оце своє я з самого дитинства і розуміти, що природа їм подарувала братика або сестричку, тобто вже такого товариша назавжди і друга. Але в них є власна доля.
Наші предки у минулому називали близнят ангелами-охоронцями, тому що вірили, що у подальшому житті вони будуть завжди підтримувати один одного. А у нашій наступній передачі дивіться. Перші місяці і роки життя дитини сповнені досягнень. Ваш малюк почав тримати голівку, сів, пішов, освоїв горщик і нарешті заговорив. Перше слово дитини, але за ним друге, третє, 10-те, і от ви вже починаєте тривожно прислухатися. А чи не забагато звуків він ковтає? Іди пограйся, зачекай, не чіпай. Як часто ми кажемо це, коли треба готувати вечерю, а дитина хоче допомагати. А потім, коли дочка чи син виростає, залишається лише думати, куди що поділося.
Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. На зеленой солнечной опушке прыгают зеленые лягушки и танцуют бабочки, подружки, расцветает все кругом.
Мы в дороге с песенкой о лете, самой лучшей песенкой на свете. Мы в лесу ежа, быть может, встретим. Хорошо, что дождь прошел. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мы покрыты бронзовым загаром, ягоды в лесу горят пожаром. Лето любит жаркое недаром, лето это хорошо. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Від народження малюка збирається величезна кількість фотографій. Деякі з них ви розміщуєте у фотоальбоми, ставите у рамочки, даруєте дідусям і бабусям. Але більшість фотографій зберігається у цифровому форматі і переглядаються вкрай рідко. Але вихід є. Давайте створювати фотоальбоми на нашому каналі у передачі «Мамина школа». Свої фото надсилайте на нашу адресу: місто Тернопіль, обласне державне телебачення, бульвар Шевченка, 17, передача «Мамина школа» або на адресу, яку ви бачите на екрані.